Вітаю на каналі Новий Сад. В сьогоднішньому коротенькому відеоролику хочу вам пояснити, на що ви повинні орієнтуватися перед обрізкою дерев і якою інформацією повинні ви володіти. Отже, у нас є дві групи дерев. Це в нас група кісточкових культур і група зерняткових. Отже, група кісточкових культур у нас вирізняється сильним апікальним зростом, тобто сильне апікальне домінування. Через це ця група має сильну енергію росту і, відповідно, погану здатність до гілкування. Група зерняткових культур, навпаки, має більш слабше апікальне домінування і, відповідно, меншу енергію росту і набагато більшу здатність до гілкування. Слідуюче, на що ми звертаємо увагу, це на підщепу. Підщепи у нас також бувають сильнорослі і слабкорослі. Якщо візуально так характеризувати, бо їх є насправді більше, то відповідно сильнорослі підщепи ми обрізаємо більш обережно, тому що там і так сильна енергія росту, і сильною обрізкою ми спровокуємо цю енергію ще більше. А слабкорослі підщепи, відповідно, ми вже обрізаємо більш сильно, набагато сильніше, ніж сильнорослі підщепи, тому що у слабкорослих підщеп у нас зазвичай слабка енергія росту, і відповідно через це у даних підщеп набагато більша врожайність. І ми вже обрізкою координуємо і врожайність, і силу росту самого дерева на даних підщепах. Далі ми звертаємо увагу на сорти, тобто кожен сорт також має свою фізіологію. Наприклад, у нас є сорти з сильною енергією росту, є сорти з слабкою енергією росту, є сорти, в яких сильне апікальне домінування, є сорти, в яких слабке апікальне домінування. Відповідно, сорти, які у нас мають більшу врожайність, сорти, які меншу врожайність, тобто це можна характеризувати дуже довго, кожен сорт має якісь свої особливості. І, наприклад, якщо брати конкретно по сортах, наприклад, яблуню. От яблуня, такі сорти, як Симиренка, Флоріна, це сильнорослі сорти. Відповідно, такі сорти ми обрізаємо дуже обережно. Тобто це в нас і так сильнорослі сорти, а якщо ми будемо провокувати їх обрізку ще до більшої енергії, то відповідно такі дерева у нас будуть в основному вегетація велика відбуватися, а генерація плодових утворень буде дуже-дуже-дуже низька. І, наприклад, такі сорти, як Пінова і Чемпіон, також яблуні. Це навпаки сорти, які мають дуже низьку енергію росту. Відповідно, через низьку енергію росту в них і набагато більша врожайність. Такі сорти ми, відповідно, обрізаємо дуже жорстко, тобто набагато сильніше, ніж сорти, які мають велику енергію росту. На це також слід звертати увагу.
У черешні, наприклад, такі сорти, як Sweetheart Лапіни, такі сорти характерні сильним апікальним домінуванням. Відповідно, там дуже велика енергія росту і слабка здатність до гілкування. При обрізці ми також це враховуємо. Наприклад, інші сорти, такі як Кордія, Тамара, там навпаки більш слабше апікальне домінування, відповідно, більш менша енергія росту і здатність до гілкування трішки краще. Безпосередньо, коли вже ви підійшли до дерева, на що ви звертаєте увагу? Найперше, це ви повинні звертати увагу на закладку поточного року. Якщо ви не орієнтуєтеся, ви повинні прочитати відповідну літературу, ознайомитись з деякими відеороликами, також в мене на каналі є, і ви повинні закладку цю відрізняти. Тобто знати, яка закладка на черешні, абрикосі, сливі і так далі. І слідуючи від поточної закладки, ми дивимося, ага, якщо у нас закладка занадто велика, значить ми обрізкою закладку трохи зменшуємо, тобто робимо обрізку більш сильнішою. Якщо у нас закладка слабка навпаки, то навпаки ми робимо обрізку дуже обережно і закладку майже не чіпаємо. І основний фактор, на що ми звертаємо увагу при обрізці дерева, це однорічний приріст, тобто поточний приріст, який в нас виріс за минулий рік. Оце інформація найосновніша, тому що ця інформація дає вам уже якби розуміння, як працювати з деревом. Якщо у вас однорічний приріст на дереві 50 см і більше, наприклад, там метр вище метра, то відповідно це означає, що дерево у нас вегетує. А якщо воно вегетує, воно закладку формує дуже погано. При обрізці ми працюємо в такому разі тільки з однорічним приростом. Тобто використовуємо вкорочення однорічного приросту, прирізання або кликування. Суто працюємо з однорічним приростом. Зайві однорічні гілки забираємо. А якщо у нас навпаки однорічний приріст 30 см, 20, а то й менше, це означає, що дерево у нас вегетує дуже погано, воно більше схильне до навантажується дуже сильно, це означає, що через декілька років продуктивність дерева впаде. Основне для нас це однорічний приріст кожного року, щоб був стабільний і його довжина була в районі 50 см. Отож, якщо у нас він короткий, в районі 20-15 см, то ми в такому випадку навпаки працюємо з багаторічною деревиною. Тобто вирізаємо гілки більш товстіші повністю, і ці гілки, які залишаються, ми вже працюємо не по однорічній деревині, а по багаторічній. Тобто, як я показував тільки що, що ми однорічну гілку вкорочували, прирізали або кликували. В такому випадку ми вже працюємо з багаторічною деревиною. Тобто провокуємо ріст, ріжемо на двохрічнім фрагменті, на трьохрічному фрагменті, для того, щоб у нас енергія росту була більш сильнішою. Що стосується промислових садів, там також перед обрізкою враховуються всі фактори, які я вам назвав вище, і також адаптується обрізка під систему формування, також під схему посадки і вищі ці всі зазнані і вказані мною фактори. Що стосується обрізки в дачних ділянках, там, звичайно, ви не можете володіти всією інформацією, тому що купили десь на ринку саджанець, він у вас, ви не знаєте, яка підщепа, який сорт. То ви орієнтуєтеся вже на ці останні два чинника, які я вам показав. Перший – це закладка, і другий – це однорічний приріст. І по цим ви вже далі плануєте свою обрізку. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад, коментуйте. До побачення.